Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс Доломіт, п'ятий поверх, газифікований будинок. Маємо 63 квадратних метри. Ось така чудова квартира. Зроблено теплу підлогу по всій повністю квартирі, два балкони. Показую вам колектор. Ось так виглядає колектор. Тобто все зроблено, все розведено, все підведено. Італійські всі комплектуючі. І так, вхідна зона, ось так вона виглядає. Дві кімнати, кухня-студія, два балкона і великий просторий санвузол. Почну з санвузла, покажу, що тут вже зроблено, вже розведено сантехнічні точки. Тут буде омивальник. Далі йдемо. Тут виходи під пралку, під сушильну машину. Тут інсталяція чітко схована. Далі вихід під сушку рушників. І тут розміщується ванна в цьому куті. Тобто пряма ванна. Все розведено повністю. Йдемо далі. Показую кухню. Кухня з балконом, з двома панорамними вікнами. Є один негативний момент, але його можна буде більш-менш якось обіграти. Я про нього розкажу за хвилину. Ось такий гарний просторий балкон. От я по ньому зараз пройдусь, покажу вам. Тут два балкони, перший показую, так. Це перше вікно з кухні. Йдемо далі. Тут у нас вихід на сам балкон. Ось така кухня. Розміщується газовий лічильник та двоконтурний газовий котел. З мінусів, які можуть комусь здатись досить проблематичними, це те, що тут знаходиться шахта. Ось, вона так трошки не зовсім комфортно. Від цього кута до стіни 2,20. Ось, і тут може здатись на перший погляд, що досить, досить проблематично буде розмістити кухню. Але вже є певні напрацювання, кому цікаво, пишіть в приватні, все вам розкажу. Вже є, в принципі, план дій, як тут все розмістити разом з холодильником і так далі. Тобто, ось бачите, ліворуч колона пішла. Тут знаходиться значить, вихлоп з котла по всіх поверхах. І оця от ситуація багатьох відлякує, але рішення вже є, тому, будь ласка, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Ідемо далі, кухню ми подивились з вами, санвузол подивились. Показую першу кімнату. Ось така перша кімната. Панорамні вікна, компанія Вікнарьов, 6 камер. Вид з вікна. Ось.
Стяжка вся чистова, як ви бачите, під нею тепла підлога, тепла підлога по всій повністю квартирі. Ну і сама більша кімната в цій квартирі, ось так вона виглядає. Покажу периметр повністю. Ось такий периметр кімнати. Як ви бачите, тут у нас більше 60 см від кута до одвірка, тобто добре розтане у нас шафа купе. І йдемо на ще один балкон. Нагадую, тут два балкони в даній квартирі. Цей дещо менший, ніж той, що був на кухні, але він є. І це дуже добре. Освітлення виведено на всі балкони. Все окей. Всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть. 63 квадратних метри. Ціна досить приємна. Тому всім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої перемоги та всього найкращого.